Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні я приготую надбілкову смачну рибну страву. Для цієї страви можна взяти будь-яку рибу. Я взяла тушку хека, розробляю її на філе. Також ще нам понадобляться гриби. У мене тут п'ять печериць. Дві цибулини нарізаю кубиком. Сковорідку розігріла, додала трохи олії, а також вершкового масла. Підсмажую цибулю до прозорості. Рибу нарізаю невеликим кубиком. Подрібнену рибу підсолюю, додаю паприку, а також чорний мелений перець. Добре все перемішую. В пакет до борошна додаю шматочки риби, перемішую все, висипаю в сковорідку до підсмаженої цибулі. Печериці нарізаю дрібненьким кубиком, висипаю в сковорідку до цибулі із рибою. Пучечок зеленої цибулі нарізаю дрібненько. До чотирьох сирих курячих яєць додаю трішки солі, перебиваю, а також додаю дві ложки сметани, дві ложки майонезу і всі інші продукти, які я підготувала. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів, випікати буду тридцять хвилин. Зверху можна також ще посипати твердим сиром. Це дуже смачно, приготуйте, не пожалкуєте. Готуйте, смакуйте і будьте здорові. Смачного!